Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Таня, і сьогодні я вирішила зробити таку рубрику «Порада від Таро». Буде 4 варіанти. Подумайте про ситуацію в житті, можливо, у вас є ситуація, в якій потрібна порада, подумайте про неї і інтуїтивно виберіть циферку від 1 до 4. І подивимося, що ж вам радить Таро в цій ситуації. І так, позиція номер 1, позиція номер 2, позиція номер 3 та 4. Обирайте свою карту. І так, для тих, хто обрав карту під номером 1. З однієї сторони, карта не дуже хороша, але ця карта говорить про завершення. Прийшов час щось завершити. Можливо, у вас ситуація в житті, яка тягнеться дуже довго і не потрібно тягнути, все затягувати ще найдальше. Потрібно закінчити, завершити цю ситуацію. Можливо, у вас на роботі погані справи, ви не можете наважитися піти з роботи. Оберіть час, біжіть з роботи, не тягніть, не затягуйте. Можливо, у вас сімейні проблеми, теж ситуація вже важка, болісна, дуже все давно тягнеться і ніяк ви не можете наважитись, теж потрібно не затягувати, потрібно поставити точку, завершити. Про що б, яка б не була ситуація, ця карта говорить, що прийшов кінець завершення, потрібно завершити щось у житті. Так, для тих, хто обрав карту під номером 2. Карта світу. З однієї сторони, ця карта теж про завершення, але тут іде завершення і початок нового життя, як з чистого листа все. Потрібно, про що говорить ще? Потрібно бути відкритим світові. Не боятися, відкриватися людям, відкриватися чомусь новому в житті, пізнавати щось нове. Так, не боятися, да, робити крок вперед в житті для чогось нового, пізнавати щось нове, вивчати щось нове.
Про що ця карта ще? Про закордонні справи. Якщо вам потрібно їхати за кордон, чи потрібно вирішувати якісь справи за кордоном, прийшов час, вирішуйте, їдьте, не вагайтеся. Це цей момент, коли потрібно цим займатися. Ну, ось така порада. Так, давайте циферка 3. Так, по циферки 3. Це карта боротьби. І вона радить відстоювати свої інтереси. Так, не відсиджуватись десь там в стороні, не боятися, а доказувати свою думку, відстоювати свої інтереси. Можливо, у вас на роботі така ситуація, в якій потрібно доказати, що ви цінний працівник, що ви щось можете, не боятися відстоювати свої інтереси, свою думку. Карта відстоювання, карта боротьби. Та четверта позиція, так, карта сила. Тут теж потрібно для того, щоб досягти успіху, потрібно прикласти максимум зусиль. Не прикладете зусиль, не буде у вас успіху, не вирішаться ваші проблеми, не вирішиться ваша ситуація. Все залежить від вас. Наскільки ви прикладете зусилля, наскільки ви будете в цій ситуації активно діяти, це залежить від вас і від цього залежить результат. Від ваших зусиль. Ні на кого не надійтеся, тільки на себе і на свої сили та на зусилля. Можливо, у когось ситуація в особистому житті, теж, не, якщо ви жінка, не чекайте, поки партнер буде робити крок вперед. Да? Беріть справу в свої руки, перші активно дійте, перші проявляйте увагу. Ну, ось така порада. Ось такий в нас вийшов розклад. Дякую вам. Пишіть свої коментарі, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. До побачення!